Окей, окей, окей. Тут є два схрони. Один схрон – це сховок журналіста, і є сховок, тут трохи хабара, імпровізований сховок. І тут у нас сховок наш. ка пе ка. Записка з трупа Старлея. Доповідаю, помістили вантаж до сейфа в закинутій казармі для безпеки. Код від сейфа розділено між мною, рядовим і сержантом, щоб захистити вантаж. Моя частина двадцять шість. А тут що таке? О, власне. Все, знайшли ка пе ка сержанта. Тепер я поняв. Головне не забути код п'ятдесят сім. А, сюди. О, дивися. Пиво, бинт. Може це той... О, рядовий, супер, ми знайшли всі частини пароля. Записка з трупа рядового, вони мене точно кинули тут самого. У розвідку вони пішли, відразу повірив. А як же, виродки? Семченко, якщо ти отримаєш це повідомлення, іди відразу до полковника. Ну, і якщо допоможе, код дев'ятнадцять. Це рядовий. Заходимо. Текс, мен. Що, ми знайшли деталі паролю? Так, Старлей, сержант і цей. Давайте спробуємо так. дев'ятнадцять. Рядовий, так? Потім сержант п'ятдесят сім. І Старлей двадцять шість. О! Тобто спочатку рядовий, потім сержант, потім Старлей. дев'ятнадцять, п'ятдесят сім, двадцять шість пароль від цього сейфа. Ось у цій місцевості. На Ростку імпровізований сховок в будинку біля ЗРК Волхов. Отак. І того саме цінне тут креслення гумове покриття. Цупка гумова поверхня амортизує віддачу та змінює хват зброї на ер ка ем сімдесят чотири на кулемет, який нам не потрібен, бо ми таким не користуємося. От заради цього ми бігали. Стільки, стільки возні.